Створити прихисток для маломобільних людей та пенсіонерів. Саме цю групу вимушених переселенців найважче прилаштувати, адже вони потребують особливих умов і догляду, а спеціалізованих закладів в Україні катастрофічно бракує. Благодійна організація «Схід SOS» займається евакуацією людей від початку війни. Вони вишукують старі закинуті приміщення, а згодом відбудовують їх під геріатричні центри. Три такі заклади уже з'явилися на Прикарпатті. В одному з них побували наші журналісти.
Це пані Наталя, їй шістдесят сім років. На Прикарпаття жінку разом із матір'ю волонтери евакуювали з Краматорська ще в квітні дві тисячі двадцять другого.
Мама у мене маломобільна була. От, жили на дванадцятому поверсі. От, і з перших днів війни ліфти відключили. Ну, стало тяжко. От, ну, а потім ми евакуювали. Всі роз'їхалися. Я остання виїхала з поверха. Вивезли нас сюди, до Калуша.
У місцевих геріатричних закладах не було вільного місця, тож жінок поселили в лікарні, і там вони прожили більше як півтора року.
Ну, знімати квартиру, ну, ну у мами, у мами більше була й пенсія, але у мене зараз три сімсот. Це є, ну, два місяці, як додали триста. три сімсот пенсії. А як знімати, за що? А жити за що? Нереально просто.
Минулої осені у Калуші відкрили новий геріатричний центр для переселенців з особливими потребами. І мати з донькою нарешті змогли переїхати із лікарняної палати у звичайну кімнату.
Лікарня є лікарня. Кругом хворі. Тут уже ми знаємо, що ну, як це вже постійне місце проживання. Ну, а так, умови добрі, тепло, отоплення було тепло, вода гаряча є, холодна є, кормлять добре.
Геріатричний центр у Калуші – проєкт благодійного фонду «Схід СОС». Ірина Серченко – одна із тих, хто працював над його реалізацією. Розповідає, із перших днів війни їхня організація вивозить самотніх маломобільних людей із прифронтових територій.
Це були старенькі, це маломобільні, це інваліди, це люди з ментальними проблемами, це люди психічно хворі. Їх треба було кудись вивозити. Вивозимо, геріатричні заклади в нас переповнені, їх дуже мало, вони в дуже складному, тяжкому стані, на жаль. Так, лікарні різних міст, такі ж геріатричні заклади, вони допомагали, вони приймали людей, вони їх розселяли, вони їх приводили до ладу, надавали медичну допомогу, але потім їм треба десь жити.
Проблема велика.
Відтак благодійники почали шукати закинуті приміщення у тилових областях, які можна облаштувати для таких переселенців. Одну будівлю знайшли у Калуші. Щоб перетворити старе приміщення поліклініки на сучасний геріатричний центр, знадобилося понад півроку. Ще стільки ж часу витратили на документацію і залучення фінансування від міжнародних донорів.
І знайти громаду, яка б взяла на себе утримання, тому що ми допомагаємо, ми робимо ремонт, ми відновлюємо, ми ставимо обладнання, але подалі утримання цих людей – це комунальні, це харчування, лікування, одяг, все, що потрібно людям для нормального життя, має забезпечити громада.
У нас було біля чотирнадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Велика проблема, ну, навіть в тих місцях, звідки релокуються люди, що робити з тими людьми, що потребують кислородного догляду. І ми погодилися з тим, що у нас є приміщення, комунальне приміщення, так, яке знаходиться біля нашої лікарні, так, що ми можемо прийняти тих людей, і буде спільне співфінансування зі сторони Восток СОС, так, наше співфінансування все ж таки з тим, щоб допомогти цим людям.
Керівництво громади каже, на утримання закладу в бюджеті цього року заклали до семи мільйонів гривень. Для Калуша це колосальна сума, тому довелось суттєво скоротити фінансування інших важливих об'єктів.
Ми практично лишили видатки лише на самі необхідні речі. Ну, щоб ви розуміли, навіть на ремонт доріг ми залишили лише вісімсот тисяч гривень. Важко, звичайно, всім громадам, нам важко, але як мінімум соціальні проекти ми такі повинні впроваджувати і вести.
Демонтували підлогу, залили нову, всі нові інженерні мережі, облаштували пральню. Тут можна все випрати, посушити. Гарні світлі, великі вікна, вентиляція. Для людей, яким складно, є функціональні ліжка. В кожній палаті є рукомийник, можна вмитися, ручки помити, освіжитися, вода гаряча, вода холодна.
Заклад у Калуші розрахований на тридцять сім осіб. Наразі практично всі місця зайняті, каже директор.
Є люди з інвалідністю, є люди лежачі, є люди, які пересуваються на ходунцях, є люди, які пересуваються візочками. Є люди такі, які взагалі не мають родичів, є такі, що мають, але ці родичі внутрішньо переміщені теж по Україні дають собі ради, як можуть. Наша мета, щоб люди не доживали, як ви кажете, своє життя тут, а активно проживали.
На Прикарпатті благодійники облаштували вже три геріатричні центри. Загалом по Україні їх наразі є п'ять.